Соборність розуміє кожен власно. Що це таке задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу. Це те, що нас єднає: в мужність, в волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину. Це піклування щире про родину. Це той заповіт, що нам кобзар давав. Це те, про що він мріяв і писав. Це ті рядки, що складені навіки, це для душі вірші, що серцю ліки, це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів та дочок. Це кожен з нас, як часточка країни, це сміх учний щасливої дитини, це спів птахів, що над нашим краєм. Веселка радушня проходить що над плаєм. Це те, що може краще. Відтворити, що може нам майбутнє привідкрити, це світле небо, миру і надії, це сонце, роси, квіти навесні. Це щось приємне, що нам сниться у вісні. Соборність я вважаю, то сім'я, то Україна ненька моя. Слава Україні!